Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ті, які рослини найкраще підходити для спальні. На відміну від розширеної думки, кімнатні рослини не є природними очищувачами повітря, які можуть фільтрувати його перед тим, як ви вдихнете. Але вони мають інші корисні властивості, знижують рівень стресу, підвищують продуктивність, покращують настрій і загальне самопочуття. Крім того, з точки зору дизайну, рослини додають кімнаті кольору, життя та створюють відчуття природи всередині будинку. Саме тому багато хто вирішує тримати рослини у спальні. Але не всі смороду однаково добре підходять для цього приміщення. Ось кількість прикладів найкращих рослин для спальні. Найкращі рослини для спальні. Перш за все, найкращі рослини для спальні – ті, які ви не вб'єте і які не нашкодять вам, або, точніше, не викличуть алергію. Тому перед тим, як купувати будь-яку рослину, переконайтеся, що у вас немає на неї алергії і що ви зможете за нею доглядати. Ось кількість варіантів. Алое Віра. Хоче алое зажадає багато сонячного світла, йому не потрібно багато води, тому це ідеальна рослина для тих, хто не любить частий полив. До того ж, воно дуже зручне, якщо вам раптом знадобиться заспокоїти опік або подряпину. Сансевієра, щучий хвіст. Її ще називають тещиним язиком. Це одна з найневибагливіших рослин. Її потрібне лише розсіяне світло і рідкий полив. До того ж, її дуже легко пілити. Французька лаванда. Лаванда відома своєю здатністю сприяти сну, і навіть є деякі наукові дослідження, які підтверджують цю владу. Навіть якщо аромат лаванди не заспокоює вас, вам може сподобатися її запах і красиві квіти в сезон. Але є один нюанс – кількість сортів лаванди не виживають у приміщенні. Ви можете посадити її під вікном або вибрати горщикову французьку лаванду. Грошове дерево – пачира. Його довгі, тонкі листки додають інтер'єру незвичну форму. Якщо поставити його у яскраве, але розсіяне світло, воно буде рости без особливих проблем. Штучні рослини. Рослини не обов'язково мають бути живими, щоб приносити користь. До того ж, штучні рослини найпростіші у догляді, головне, не забувайте їх пилити. Ось такі варіанти. Оберіть ті, що вам до душі, і насолоджуйтесь затишком у своїй спальні.